Полиці українських супермаркетів вражають різноманітністю харчової продукції. Та будьте обережними, не кожен дорогий продукт корисний. Найпоширеніші міфи та про те, де ховається корисна їжа, далі в агроконтролі.
Щоб бути здоровим, гарним та щасливим, потрібно правильно харчуватися. Проте здоровий спосіб життя став не просто модою, а й бізнесом. Усім знайомі фрази «їжте йогурт і за чотирнадцять днів ваше травлення чи імунітет покращаться». В надії отримати результат купуємо. Погляньте на склад, чи може бути імунопродукт з барвниками та добавками. Лікарі та дієтологи запевняють, насправді подібні молочні продукти нічим не відрізняються від інших.
Да, важно, да, классно, да, хороший продукт. Если он нужен человеку, что действительно не хватает и какого больше пробиотика, а не взагалі в целом, потому что это красиво написано на этикетке.
Відрізняються лише ціни. Звичайний кефір з півторавідсотковою жирністю коштує п'ять гривень за півлітра, а от диво-йогурти від семи до дванадцяти. То щоб зберегти здоров'я, а разом з тим і вміст гаманця, дієтологи радять споживати звичайний кефір чи домашню продукцію. Літо, спрага. Перше, про що ми думаємо в цей момент – пляшечка холодної мінеральної води. Проте не вся вода корисна. Фахівці кажуть, неправильне споживання такої води призводить до серйозних проблем зі здоров'ям і радять пити лікувальну мінеральну воду лише за призначенням лікаря.
Будем смотреть сейчас, выключаем, и будем смотреть именно окислительно-восстановительный потенциал воды, которую мы проверяли по количеству или по транспорту солей. Понятно, да? Вот, мы опять-таки просто включаем приборчик и смотрим. У нас где-то там сто шестьдесят с кусочком, он может попрыгать немножко еще, да? Будет там сто шестьдесят пять, там сто семьдесят, там. То есть какой-то вот, допустим, у нас где-то сто шестьдесят три, сто шестьдесят четыре. Но, как мы видим, да, впереди у нас нет минуса, да, то есть потенциал с плюсом. То есть вот здесь окислительно-восстановительные процессы в самой воде, да, то есть я не могу сказать, что это плохая вода, не годится для здоровья, она нормальная. Но, смотрите, что организм будет делать при этом? Он будет тратить огромное количество энергии, чтобы перевести воду, которую мы выпили с таким потенциалом, все равно в минус.
Допустима норма солей та окиснення у воді плюс п'ятдесят, максимум плюс сто. За словами лікарів, ми п'ємо воду з позначкою за тисячу. Це затримує воду в організмі, що призводить до ожиріння та різних судинних хвороб. З дешевих, але корисних для здоров'я людини продуктів на першому місці сіль кухонна. Проте фахівці радять вживати йодовану сіль, адже за дослідженнями вісімдесят відсотків дітей в Україні потерпають від йододефіциту.
Well, iodine deficiency is very dangerous for the population and the growth of this country because it really hampers brain development of children and lower productivity.
В Україні це проблема дуже серйозного рівня і необхідно її вирішувати, тому що вона впливає на розвиток країни в цілому, передусім на розвиток людини та на продуктивність кожного громадянина України.
Salt is available everywhere.
Сіль легкодоступна для усіх господарств, і сіль – це те, що людина кожного дня споживає.
Human being has to intake salt on a regular basis, and the salt is the easiest and the cheapest And the most effective.
І якщо людина буде споживати йодовану сіль, то його кількість буде в належному стані. Ми перевірили виробників йодованої солі на кількість цього мікроелементу в продукті спеціальним розчином. Якщо нанести його на сіль, вона має стати темно-фіолетового кольору, якщо у ній справді присутній йод. Тож чотири українські марки та одна німецька. Усі мають позначку «йодована», однак не в усіх зразках достатньо необхідної кількості цього мікроелементу. А імпортна виявилася ще гіршою. Сіль Чумак, Салут Дімаре та Козаченьки справді є найяскравішими зразками. Сіль Морячка показали трохи гірший результат. А от німецька сіль зовсім не містить йоду, хоча порівняно з вітчизняною значно дорожча. Йододефіцит, кажуть експерти, можна поповнити й харчовими добавками, проте не кожен зможе це собі дозволити. А купувати йодовану сіль набагато економніше. Тож дорогий не значить корисний. А проблема якості продукції турбує не лише населення. Це питання вирішується і на державному рівні. Для цього на підприємствах впроваджується європейська система контролю ХАСП. Це допоможе контролювати якість як сировини, так і готової продукції.
Сьогодні споживач наш має рівноправне право, так же як європейський споживач і споживач інших розвинутих країн, споживати якісну продукцію.
А майже сорок відсотків підприємств в Україні вже виробляють харчову продукцію за цією системою.